Доброго ранку, дорогі мої підписчики і глядачі. Я хочу просто з вами сьогодні порадитися, сказати деякі вам новини. Я, дуже, я завела другий канал. Я не знаю, як його зав... назвати. Зараз я вам скажу, чого я його завела. Я завела другий канал, тому що мої сирні історії на сторінці Козоманка Таня дивляться тільки люди, чекають відео тільки про сир. А я вже одинадцять років доглядаю за мамою з Альцгеймером. У мене є дуже багато ідей, хочу розповідати і знімати теж про це. Я хочу знімати свої рецепти, що я готую, консервую, печу і так далі. Я хочу взагалі розповідати про якісь життєві свої історії. А ці відео на моєму каналі Козоманка Таня зовсім не заходять, тому що люди чекають на цьому каналі тільки рецептів сиру. І я буду в цей, на цей канал давати рецепти сиру, рецепти сиру і далі. Але тільки, тільки рецепти сиру, тому що мої інші відео зовсім не мають переглядів. Ну і я ще хочу порадитися, як назвати цей мій канал. Я канал цей, так думаю, назвати або «Щоденник Козоманки Тані», або «Смак села. Щоденник Козоманки Тані». А та взагалі, може, в когось є якісь ідеї, може, хтось мені підкаже, як назвати мій новий канал. Сьогодні я ще про маму. Я про маму сьогодні зняла дуже відео, тому що я прочитала коментар однієї моєї підписниці про відео, яке я знімала в дев'ятнадцятому році. Ну, там був від однієї людини такий коментар, що, що вашій мамі немає, там, чи ще щось. Ну, таке приблизно. Не приблизно, а точно я не хочу повторювати точно, який там був коментар. Але я просто хочу і сама, я подивилася це відео дев'ятнадцятого року, я, я розплакалася, я вам вже це розповідаю після сліз, скільки їх вилила сьогодні. Чого я плакала? Плакала того, що просто я сама не дивилася ті відео раніше, а зараз як подивилася відео це, це просто в мене такий жаль, стискає серце зрівняти маму шість років тому і зараз це дуже боляче. Для мене це дуже боляче. Того, що вже просто як зрівняти цих два відео, видно, як прогресує ця хвороба, як вона знищує людину, ця хвороба.
Ой, от тому я зараз це відео ще скину на цей канал, а всі інші відео я буду знімати на інший канал, скидати. Тільки ви мені допоможіть з назвою каналу. Я до вас обов'язково, обов'язково прислухаюся. Оце я хотіла вам сьогодні таке сказати.